На допомогу приходить нам Укрпошта, да, або адвокат.
Адвокат.
Може надаватися відстрочка за сімейними обставинами. Така практика є дуже, можна сказати, стабільною. Органи ер те це ка відмовляють у наданні відстрочки. Така вимога є незаконною. Нібито надати оригінали. В цьому законі такого немає. Дійсно, є ті підстави, які надають право на відстрочку. Її намагаються вручити уже повістку. Строк розгляду такої заяви складає один місяць. Тут можуть бути ризики і вручення повістки. На допомогу прийде адвокат. Строки надання відстрочки, вони скоротились.
Сьогодні розглянемо складні питання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Дізнайтеся, які категорії військовозобов'язаних мають право на відстрочку, як отримати її та які документи необхідно подати. Але це ще не все. Ми розкриємо вам таємниці процесу отримання відстрочки, вплив зміни підстав на цей процес та багато іншого. А які категорії військовозобов'язаних мають право на відстрочку?
На сьогоднішній день категорії вони визначаються статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До них відносяться, зокрема, особи, які заброньовані за підприємствами, які є непридатними за станом здоров'я, таким особам може надаватися відстрочка. Також може надаватися відстрочка за сімейними обставинами. Сімейними обставинами, зокрема, можуть бути такі обставини, як наявність, наприклад, трьох дітей, наявність дружини-інваліда або наявність дитини-інваліда, необхідність або потреба у постійному догляді за людиною, якій встановлена потреба у постійному сторонньому догляді.
А яким чином отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації? Який має бути порядок дій?
По-перше, особа має ознайомитися зі статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і пересвідчитися в тому, що в неї дійсно є ті підстави, які надають право на відстрочку. Якщо вони є, тоді нам доцільно зібрати пакет документів. У кожної особи є різні обставини, так? І тут потрібно просто розуміти, що якщо є відповідні підстави, да, особа повинна повідомити ер те це ка та ес пе про наявність відповідних підстав, які дають право на відстрочку.
А на який термін надається відстрочка від мобілізації?
Це може бути до шести місяців, але можуть бути ситуації, якщо, наприклад, відстрочка пов'язана, ну, наприклад, зі встановленням от, інвалідності, наприклад, там, батькам. Тобто, поки існують відповідні обставини, для особи буде діяти відстрочка. Якщо ж відповідні обставини вони втрачають в термін, так, якщо особа закінчила вищий навчальний заклад за денною формою навчання, перестала бути студентом, то, відповідно, втрачаються і підстави для відстрочки.
Термін.
На практиці дуже часто, ну, от що стосується студентів, можу сказати.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, ще півроку назад студенти отримували і на півроку, то зараз такі строки скоротилися, і чомусь студентам, ну, можливо, з урахуванням тих змін, які пропонуються прийняти на сьогоднішній день, ці строки надання відстрочки, вони скоротилися. Тобто дають, наприклад, на три місяці або на два місяці, і Люблять вручати нову повістку, в якій би вказувалася нова дата, коли особа має прийти до Р Т Ц К та С П.
Три місяці. А якщо військовозобов'язаний має декілька підстав для відстрочки?
Якщо військовозобов'язаний має декілька підстав для відстрочки, тут, ну, на практиці я фактично це роблю, да, я зазначаю про всі підстави, за якими особа має право на відстрочку.
Наприклад.
Але варто не просто зазначати про ці підстави, а їх підкріплювати відповідними документами.
А до якого Р Т Ц К та С П звертатися для отримання відстрочки?
Дуже гарне питання, воно дуже часто постає серед клієнтів, які не знають, до якого Р Т Ц К звертатися. Зокрема, бувають ситуації, коли особа стоїть на обліку в одному місті, фактично проживає в іншому місті, і тут виникає у нас питання, куди ж звертатися?
Так.
То в даному випадку слід звертатися туди, де ведеться облік особи. Але слід зазначити, що облік ведеться за місцем проживання. Тобто, якщо, наприклад, особа змінила місце проживання, ну, наприклад, через Дію, і не повідомила Р Т Ц К, тобто їй потрібно знятися попереднього місця обліку і стати на облік за новим місцем проживання.
Угу.
І вже буде Р Т Ц К за місцем проживання розглядати відповідну заяву.
А чи має право Р Т Ц К та С П відмовити в оформленні відстрочки, доки не пройдена В Л К?
На сьогоднішній день а, така практика є дуже, можна сказати, стабільною, коли органи Р Т Ц К відмовляють у наданні відстрочки, якщо особа не пройшла В Л К. Але я вважаю, що така вимога є незаконною, тому що, по-перше, це не визначається жодним нормативним документом, що особа не може отримати відстрочку до тих пір, поки не пройшла В Л К. Спеціалізованим у нас законом виступає в даному випадку закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І в цьому законі такого немає. І немає такого і в іншому нормативному документі. Але яким чином у нас відбувається це в Р Т Ц К та С П? Наприклад, особа направила відповідну заяву про відстрочку, і їй або телефонують, або запрошують іншим листом з'явитися до Р Т Ц К та С П, нібито надати оригінали відповідних документів, які вона надавала для підтвердження права на відстрочку. І в цьому випадку особа приходить до Р Т Ц К та С П і їй намагаються вручити уже повістку про направлення на В Л К. І от в даному випадку тут же будуть у нас зовсім інші відносини. Відносини з приводу, коли особі була вручена повістка направлення на В Л К. І в такому випадку особа або повинна вже пройти В Л К, або має право відмовитися від проходження В Л К. Але вимога е, пройти В Л К для надання відстрочки, така вимога є незаконною. Але водночас особи повинні проходити В Л К, якщо інші виникають уже правовідносини, інша ситуація, таку, як я описала.
А як діяти, якщо заяву про відстрочку не приймають у Р Т Ц К та С П?
Такі ситуації дуже часто мають місце, тобто, наприклад, особа має підстави для відстрочки, і вона йде до Р Т Ц К та С П з надією на те, що в неї приймуть відповідну заяву та документи, наприклад, через канцелярію. Це не завжди, але такі випадки мають місце, коли знов-таки говорять, ми приймемо у вас заяву, Коли ви пройдете В Л К, що робити в такій ситуації? Я раджу робити таким чином. Ми можемо вийти з цієї ситуації, направивши відповідні документи з описом вкладеного у лист і отримавши відповідні квитанції, які підтверджують направлення через Укрпошту. Таким чином, така заява буде вважатися поданою і в особи залишаться докази, які підтверджують факт подання такої заяви, а також документи, які надавалися на підтвердження тих чи інших обставин.
А який це пакет документів?
В залежності від е, тієї обставини, за якою надається відстрочка, це може бути різний пакет документів. Як правило, це ідуть документи, це е, паспорт, ідентифікаційний код особи, е, документи, які підтверджують наявність тієї чи іншої обставини. Тобто, наприклад, якщо у нас наявність трьох дітей, то надаються свідоцтва про народження цих дітей. Якщо ми говоримо про інвалідність, тобто документи, якими підтверджується інвалідність. Як правило, це документи, які підтверджують або родинні зв'язки, або стан здоров'я і потребу у постійному догляді, або може бути документ, який підтверджує факт навчання особи, наприклад, на денній формі навчання.
А який строк розгляду заяви про відстрочку від мобілізації?
Дана заява, вона фактично прирівнюється до звернення громадян. Відповідно до закону України про звернення громадян, строк розгляду такої заяви складає один місяць. Якщо особі потрібно отримати відстрочку від мобілізації швидше, особа повинна розуміти, що факт отримання відстрочки він може зайняти певний час і розуміти про те, що саме в такий час їй мають надати відповідь і вказати, чи є підстави для відстрочки або їх немає. І це, відповідно, буде, може тоді бути відмова.
А як діяти, якщо термін розгляду заяви про надання відстрочки вийшов, а відповіді ще немає?
Якщо термін вийшов, ну, перше, що особа може, це піти самостійно і поцікавитися і отримати відповідь, але, ну, звісно, що тут можуть бути ризики і вручення повістки, і тут важливо користатися юридичною допомогою, яким чином діяти. І хочу зазначити, що за юридичною допомогою з тих питань ви можете звертатися і до MOGOL-ALPHA, яка надасть кваліфіковану допомогу у вирішенні питань щодо оформлення відстрочки від мобілізації. Слід зазначити, що коли виникає така ситуація, от на допомогу прийде адвокат. Зокрема, особа має право укласти договір про надання правничої допомоги, і відповідно до укладеного договору особа може зробити адвокат адвокатський запит. На підставі адвокатського запиту ер те це ка та ес пе вони формують відповідь, у якій нададуть відповідь на заяву, по-перше. Ну, я прошу, коли готую адвокатські запити, я прошу, щоб мені надавали відповідь. Якщо ж йде мова про відмову у наданні відстрочки, чи потреба в отриманні якихось додаткових документів, наприклад, якщо вимагають там або оригінали документів, або ще щось. Я прошу, щоб про це зазначали у відповіді, з яких підстав не надано відстрочку, або які документи мають бути додатково надані з посиланням на відповідний нормативний документ, який передбачає надання такого документу. Тому що дуже часто мають місце такі випадки, коли в нас ер те це ка та ес пе хочуть документи, які не регламентовані чинним законодавством, І людина просто бідкається туди-сюди, ну, тобто по декілька разів ходить до ер те це ка та ес пе, але чіткого переліку документів, чого ж все ж таки не вистачає, ніхто не надає.
А як діяти, якщо заяву про відстрочку не приймають у ер те це ка та ес пе?
Якщо заяву не приймають ер те це ка та ес пе, на допомогу приходить нам Укрпошта, да, або адвокат.
Адвокат?
В такому випадку адвокат може, будучи представником, або особисто взяти відповідні документи і звернутися до канцелярії або до особи, яка відповідає за приймання вхідної кореспонденції в ер те це ка та ес пе, і подати відповідні документи, які мають бути оформлені належним чином. Або через Укрпошту шляхом надсилання листа з описом, де буде видно, що подається заява про надання відстрочки від мобілізації, а також документи, які додаються до вказаної заяви. Хочу також звернути увагу, що вказані документи, вони бажано для мінімізації додаткових якихось кроків, які будуть від вас вимагати, вони мають бути нотаріально засвідчені.
Нотаріально. Чи впливає зміна підстав для відстрочки на відстрочку від мобілізації в цілому?
Зміна підстав, вона впливає. Так, наприклад, якщо у особи було право на відстрочку у зв'язку з навчанням у вищому навчальному закладі як студент денної форми навчання, а потім, наприклад, особа закінчила навчання і в неї виникла, наприклад, інша підстава, да? Наприклад, у батьків там з'явилася група інвалідності, то в даному випадку, звісно, що зміна підстави, вона передбачає, що, по-перше, особа повинна повідомити органи ер те це ка про зміну відповідних підстав і надати новий пакет документів, який вже буде підтверджувати настання інших обставин, які надають право на відстрочку.
Дуже багато нюансів.
Нюансів дійсно дуже багато і дуже важко людині розібратися з цими нюансами, особливо коли не визначено чіткий перелік документів, який особа має надати при наявності тих чи інших обставин. Для того, щоб розібратися і більш широко розуміти, що потрібно зробити, як не отримати відмову у наданні відстрочки, підписуйтесь на канал MOGOL-ALPHA, дивіться наші відео, задавайте питання, пишіть коментарі, будемо разом розбиратися і вирішувати спільно всі проблеми.